Друзі, всім привіт! Це Ванда. Ви на каналі, присвяченому розмальовкам антистрес для дорослих. Дякую за те, що дивитесь це відео і зайшли на мій канал. І у цьому відео у рамках подальшого знайомства з моєю колекцією я вирішила показати вам всі розмальовки французьких авторів, які є у моїй колекції. Подобаються мені ці книги, я всі їх люблю, всіх розмальовую. Покажу вам зараз дві мої нові, подаровані мені друзями розмальовочки, які я взагалі ні в кого не бачила. І розпочати хочу з оцих двох маленьких книжок, оцієї маленької серії від Hachette квадратної. Це всім відома книжка з лисичками. І це авторка Діана Дюфор. І я цю книгу, як я вже казала в одному з попередніх відео, не дуже розмальовую. І не розумію, чому так сталося. Вона дуже мила, вона симпатична, вона маленького розміру, її дуже зручно брати у якісь там невеличкі подорожі. Роботи не займають багато часу, але і вона мені взагалі дуже подобається. Але я її щось дуже нечасто беру і, ну, причина для мене незрозуміла поки що. Я покажу, що в мене тут є. Ну, потроху я її просуваю, але, ну, мала б робити це набагато частіше, і робіт тут було б значно більше, аніж зараз. Тут непоганий папір, я розмальовую тут аквареллю доволі часто. Другу книжечку з цієї невеличкої серії я вже не купувала з мишками, тому що розумію, що якщо я не розмальовую цю книгу, то та буде в мене просто лежати. Ось такі роботи в цій книзі. Я запланувала на цей місяць, на серпень, роботу на наш марафон Color with Ukraine у цій книзі, ось таку. Але в мене була і ось ця ілюстрація запланована. Тож, якщо зірки встануть так, як треба, то я розмалюю це розворотом. Ну, подивимося. Все, більш тут нічого немає. Тут я тестувала папір.
Ось так це виглядає, на жаль, але взагалі-то на цих ілюстраціях, де я використовувала акварель, нічого ніде не протекло. Ось тут, а тут не видно, вибачаюся, ось тут акварель у колі Курітакі Ганзай Тамбі. Все нормально, нічого ніде не протекло. І ось тут акварелевий фон, а все взагалі тут все зроблено аквареллю, і тут теж нічого не протекло. Я чула, що у другій книжці з ведмедиками папір не такий хороший. Ну, це теж одна з причин, чому я цю книгу не купила. Друга — це теж ось така маленька, тієї ж серії, квадратик невеличкий, від Ашет теж. Книжечка, яка називається «Дудус» або «Домашні іграшки», дитячі м'які іграшки від ілюстраторки Одрі Бусі. Я вже встигла розмалювати у цій книзі. Вона дуже дитяча, вона теж така відпочивалочка. І іноді я її беру і одразу, як завжди в таких невеличких книгах, 3-4 роботи можу розмалювати. Якось ці дві роботи були останніми, я так дуже швиденько їх взяла і гелевими ручками та якимись маркерами, фломастерами розмалювала. Ось так це виглядає. Це теж книга, де я використовую матеріали, які не використовую у деяких інших розмальовках. Трохи фантазії тут додаю, щоб ось такі патерни, зробити цікавішими. Це квітнева робота. Така. Такий розворотик. Металева акварель тут на фоні. Ось цю роботу ми розмальовували, це була тема початку війни. Ну, вона мені далася дуже важко з моральної точки зору, бо темою були діти, які постраждали. Тоді ми ще сподівалися, що це, ну, якось не затягнеться так надовго, і коли кількість цих дітей там дорівнювала 400, нам здавалося, що це горе, ну, зупиниться у недалекому майбутньому. Але зараз вже на тисячі пішов відлік. І, ну, не знаю, мені тут було дуже важко її розмальовувати, але я її зробила, тому що це тема, яка має бути присутня у нашому житті.
Це була першою роботою у цій книжечці. Ось така. Тож тут роботки такі на 5 хвилинок. Ну, може, ця була не 5 хвилинок, а 50, але все одно це дуже маленька книжечка, дуже нескладна для розмальовування. І деякі роботи я дійсно робила там за 15 хвилин аквареллю. Тож ось така книга. Далі покажу вам ці дві нові розмальовки, які мені подарували мої друзі, які нещодавно подорожували Францією і купили мені ці книги, якщо я не помиляюся, у Руані. Зараз трохи зроблю ось так, щоб не заважало нам нічого. Я не бачила цих книг ні в кого. Це видання для художників. Це книги великого формату, трохи більше, ніж А4. І це ілюстрації зроблені, тут є перелік авторів. Вони оброблені у стилі 20-х років. І автори надихалися роботами французьких експресіоністів. Дуже мені подобаються ці книги, я вам погортаю. Ось так воно зроблено. Дивовижний тут папір, класнючий, майже картон це. Папір витримує акварель. Я вже зробила на одній ілюстрації фон і буду домальовувати її цього місяця. Так, тут дивний стиль, тут майже grayscale такий. Все це замальовувати і робити реалістичним я не буду. Ну, це ілюстрації зроблені у такому стилі. Тому я буду просто додавати трохи кольору, щоб зробити ці ілюстрації кольоровими. Але не буду нічого тут замальовувати, виправляти, робити ці портрети реалістичними. Ні, не буду. Ось ця мені дуже подобається. Ось ця мені дуже подобається. Неймовірні книги. Це видавництво Марабу. Марабу завжди витримує якість розмальовок. Ось ця шикарна.
Я не дивилася на Амазонах, чи є вони, але, ну, сподіваюся, що так, вони мають бути. Ось тут я вже зробила фон аквареллю від Van Gogh з грануляцією. Ну, буду завершувати. Шикарно поводить себе тут акварель. Це акварель з грануляцією, вона розпадається, вона гранулює. Тут можна додавати велику кількість води, тож все тут, все дуже гармонійно. Ось так виглядає папір після використовування багатої кількості води, все нормально, нічого не просочується. Тож, ну, якщо ви цінуєте рідкі книги, рідкі розмальовки, <laughs> які ніхто не розмальовує, то зверніть свою увагу на ці дві книги. Ця інша трохи має іншу тематику, але вона теж шикарна. Я не стала знімати окреме відео про ці дві книги, бо воно буде таким маленьким. І вирішила все ж таки додати до цих книг інших французьких авторів. Єдиний момент, який мені не дуже тут подобається, це те, що тут склейка, і вона вже от у цій книзі почала розвалюватися, але я тут щось вигадую, щось підклею, щоб воно не розвалилося. Я бачу тут 20-ті роки минулого сторіччя, французькі салони. Все. Буду шукати оригінальні твори цих художників, щоб зрозуміти, яку кольорову палітру можна використовувати при розмальованні цих розмальовочок. Тож, дві ось такі книги. І я дуже радію тому, що вони в мене є. І дуже вдячна своїм друзям за те, що вони з великою повагою ставляться до мого хобі, до мого захоплення розмальовками і завжди щось знаходять для мене ось таке цікаве.
Далі в мене є ще одна книжечка, яку я майже ні в кого ніколи не бачила. Ну, може, один раз я її побачила у когось з французьких колористів, я їх багато дивлюся, незважаючи на те, що я жодного слова французькою не розумію. Я їх дивлюся, бо дуже багата кількість шикарних колористок є. І ось ця книга, це, я так зрозуміла, що це частина мерчу від компанії Moulin Roty. Moulin Roty – це відома французька компанія, яка випускає дитячі товари для дітей. І ось ця розмальовочка, вона маленька така. Це частина мерчу від цієї компанії. І мені дуже вона подобається, вона дуже ніжна, вона мила. Так, тут великі, великі зони для фона, пусті такі. Я трохи ще не вирішила, що я буду робити з цими фонами. Мабуть, нічого не буду робити. Але книжка чудова. Тут дуже ніжний, делікатний лайн. І я встигла тут зробити одну поки що роботу. Акварель я тут поки що не використовувала і не впевнена, що стану, бо мені дуже не хочеться тут зіпсувати бумагу. Ось така робота олівцева в мене вийшла. І все, поки що книга лежить, але вона, ну, дуже мила. Я її замовляла на французькому сайті, я вже не згадаю на якому, бо я її не могла знайти на Амазонах, вона на Амазонах не продавалася. Я запитала у своєї френдеси в інстаграмі, де її можна замовити. Вона мені дала посилання, і я купила цю книгу. Із доставкою до Німеччини вона мені коштувала біля 17 євро. Це, ну, забагато для такої якості маленької книжечки, але, ну, мені захотілося. Я люблю книги, яких немає ні в кого, але книги, які, або книги, які ніхто, окрім мене, <laughs> не розмальовує. Тож ця стала такою маленькою перлинкою моєї колекції. Далі є в мене ось така книга від автора, в якого є ще декілька книжок. Ця з твердою обкладинкою. Це теж подарунок моїх друзів. Це Франсуа Готьє. Я її не часто розмальовую. Вона шикарної якості, це теж марабу.
А ні, це Ашет. Я перепрошую, це Ашет. У автора такий своєрідний стиль. Я цю книгу розмальовую на Геловін. У мене тут є декілька віпів, які я ніяк не можу завершити. І поки що в мене тут тільки дві готові роботи. Ось така. Не буду її гортати довго. Може, ви знаєте Франсуа Готьє, він такий у жанрі хорору працює. І ось така ще робота в мене є. Обидві мені дуже подобаються, але ще два віпа я ніяк не можу завершити. Ось цю не можу завершити і ще одну. Ну, книга на... Ну, треба цінувати цей стиль. А оскільки в мене 5 чи 6 чи 7 навіть книжок від Алана Роберта, то ця книга, я віддаю їй належне. Це шикарне видання, це класний папір, але, ну, не завжди на неї є, якщо чесно, настрій. Ось така книга від Франсуа Готьє, від Ашет. Далі в мене є Поль Брун. І от зараз, якщо чесно, зізнаюся вам, я не впевнена, що це французький автор. Взяла цю книгу з полки, бо це Марабу, і, ну окей, нехай це буде відео, яке присвячено французьким авторам та французьким видавництвам. Французькі видавництва – це Ашет та Марабу. Обидва роблять дуже, дуже хорошу якість у наших розмальовочках. Якщо всі книги були б такої якості, це було б щастя для нас. Цю книгу я ще не розпочала. Ну, як не розпочала? У мене є тут ВІП, і я ніяк не можу його завершити. Ось так я розпочала цю ілюстрацію, і мені дуже подобається ця книга. А в мене тут є ще одна закладка, яку я поклала, тому що хотіла розмалювати ось цей розворот і, мабуть, розмалюю. Тут шикарний папір, як завжди, у Марабу, і книга мені дуже подобається. Ну, треба до неї дійти. Амазоніцю, другу книгу з цього автора, я не купувала. Вони були обидві у магазині, але я взяла ось цю, бо вона мені, ну, трохи більше подобається.
Далі в мене з'явилися нещодавно дві ось такі книги, одну з яких ви знаєте. Це ось ця книга, яку бездоганно розмальовує наша Настя з каналу Kayla's Coloring. І я навіть не знаю, як після неї взагалі братися за цю книгу, бо впевнена, що в мене так не вийде. Шикарна книга. Я не планувала взагалі її купувати, замовляти, але я її побачила у французькому містечку Евіан. Вона лежала на базарі, там був великий такий розклад з книжками, і це були книжки з оцінкою великою, і я за якісь копійки купила цю книгу. Тут шикарний папір. І я вирішила, що вона мені потрібна. Я просто не змогла пройти повз цієї книги. Колись я її зможу розпочати, я сподіваюся. І поруч лежала ось ця книга, яка коштувала, взагалі-то нічого. <laughs> І я вирішила її теж купити. Я не знаю, коли я до неї зможу звернутися. Це книга, яка зроблена ось таким чином. Тут ілюстрації, які я потім зможу повторити. Вони ось в такому схематичному вигляді. І я вважаю, що я зможу тут щось робити акрилом. Акварель тут не буде працювати, я впевнена, бо папір дуже тоненький. Ось такі тут ілюстрації, і я сподіваюся, що мені щось тут вдасться зобразити. Мені сподобалися ці ілюстрації. І акрилом, мені здається, тут можна щось повторити. Ось ця мені дуже подобається. Тож, ось така невеличка книга, яку я просто не змогла залишити лежати там на цьому базарі. Називається вона «Неймовірні пейзажі». Ну, якщо я не помиляюся, мені здається, саме так це перекладається. І я відношу її до своїх французьких розмальовочок. Далі ще одна книга від Діани Дюфур, вона є майже у всіх, всі її знають, вона відома і вона мені дуже подобається. Я її обожнюю. Це моя тема, русалки, море. Трохи не ну, я почала її, в мене небагато тут ще готових робіт, три. Ось ця була останньою.
Ось ця була першою, і всередині була розмальована ось така робота. Поки що все, але книгу я буду просувати, і не тільки на Мермей, тому що вона весела, вона така ну, тематично близька всім, тому що люблять колористи розмальовувати русалок. Непоганий тут папір, він такий, ну, не на 5 з плюсом для акварелі, але інктенсами взагалі-то можна тут працювати. Ось така книга. Далі в мене є Еммануель Колін. В мене тільки одна книга з цієї серії, і я купила її в українському офлайн-магазині «Акварель». Мене дуже здивувало те, що вона стояла там на полиці з іншими розмальовками, і вона була одна там. І взагалі-то в Україні ці книги не в офлайн-магазинах не продавалися. Я не знаю, що це було. Я її купила, і я її, ну, так доволі активно розмальовую. Покажу, що в мене тут є. Я маю намір придбати, мабуть, ще одну з цієї серії і зробити з цих двох книг одну. Тому що всім відомо, що тут є повторки, а я їх не люблю, і не буду я двічі розмальовувати один і той ж самий портрет. Подобаються мені ці дівчатка. Розмальовую ці ілюстрації майже завжди аквареллю з невеличкою допрацьовкою потім олівцями, тож, ну, поки що, ну, не половина, але, ну, вже багато в мене тут портретів розмальовано, тож цю книгу люблю, буду продовжувати. Далі дві книги від Ніколет де Лафрає. Їх більше, їх вже 4 або, мабуть, 5. Я бачила 3 і замовила собі 3. Але різдвяну потім не купила, тому що приїхали ці дві і, ну, я знала, що це амазонівський папір, що це видавництво Амазона, але мені здавалося, що я впораюся з цим папіром, але потім зрозуміла, що третю книгу від цього автора я не хочу. І, якщо чесно, від цієї я могла б відмовитися. Але мені так сподобалися обкладинки і взагалі цей авторський стиль, що я вирішила взяти ці книги.
Вони дуже теж такі не серйозні, назвемо це так. Мені подобаються сюжети, це авторські сюжетні розмальовки, це вже достатній привід для мене їх купити. Папір тут жахливий, як завжди. Тут протікає все, абсолютно все. Тут протікають фломастери. Олівцями я тут не люблю працювати, я не можу знайти підхід олівцями до цього паперу і тому не купую взагалі-то розмальовки, роздруковані на амазонівському папері, окрім авторських. Тож я змирилася з тим, що RJ Хемпсон – це авторські розмальовки на поганому папері, і от Делафраєт теж. Є в мене тут віпчик. Це осіння розмальовочка, я не буду її повністю показувати. Якщо є бажання роздивитися ці розмальовки подробніше, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, я зроблю окреме відео. Тут є наприкінці книги ще додаткові бонусні ілюстрації, які мені подобаються теж, дуже подобаються, і я буду їх розмальовувати. Тож ця книга мені подобається більше, аніж наступна. Ну і вже дві роботи я тут зробила. Ця ще не розпочата, вона трохи інша. Тут є дуже такі маленькі, як ось ці ілюстрації. Використовувати можна, оскільки книга одностороння, все, що завгодно, але нагадую, все окрім водних матеріалів. Ця книга, мені здається, трохи менше цікавою, але я її не повертала, бо мені дуже подобаються ось ці дві ілюстрації з тролями. Я люблю цю тему. Ну і відмовлятися від авторських розмальовок мені не дуже хочеться. Тож, дві ось такі книги. Авторку звуть Ніколет де Лафрає. І останньою книгою в мене стала книга від Амандін Юнг. Я теж хотіла її мати у твердій обкладинці, але потім зрозуміла, що треба було її замовляти на сайті у авторки. А я її замовила на Амазоні, і вона мені приїхала вже на амазонівському папері. Я була дуже розчарована, але залишила її собі, бо мені подобається авторський стиль. Я підписана на Амандін у інстаграмі.
У мене тут поки що тільки одна розмальована робота. І цих книг вже є декілька. Це книги, присвячені казкам. Це Русалонька, є ще Попелюшка, є Білосніжка. І мені дуже подобається авторський стиль. У мене одна ось така робота розмальована. І поки що більше нічого тут немає. Але книгу люблю і рада тому, що вона в мене з'явилася нарешті. Тож, це всі книги від французьких авторів, які є у моїй колекції. Якщо маєте питання щодо якоїсь з цих книг, пишіть, будь ласка, я обов'язково зниму ще щось для вас, якщо ви захочете подробніше щось роздивитися. І, як завжди, я дуже вдячна вам за перегляд, за те, що дивитесь моє відео, за те, що підписуєтеся на мій канал. Це дає мені певну підтримку і бажання знімати відео і надалі. Я бажаю вам мирного неба, сонця та нормального життя. Заходьте ще і до наступних зустрічей.